Чуєш, М- Марко, я напевно, що йду переодягнуся, йду одягнуся. Йдеш зі мною?
Та, добре, пішли.
Так, пішли.
Ось.
Заходь, Марко.
Ні, давай я тут постою, але ти будь тільки недовго.
Добре, зачекай, я зараз прийду.
Добре, добре. Скільки ще можна його чекати? Казав десять хвилин, а пройшла вже ціла година. Вже не можу його чекати.
Пане, не позичите п'ятдесят гривень? Мені дуже треба поїсти.
На жаль, немає нічого.
Я вам ще помщуся.
Ой, о, привіт.
Ну, нарешті ти вийшов. І ти так і не взяв тої кофти.
Ну, я не знаю, я вирішив, що буде тепло, але зато ти знаєш, яке смачну піцу поїв.
А чому ти був аж цілу годину?
Ну, я не знаю, я просто хотів.
Тут таке сталося, до мене підходив якийсь хлопець і просив п'ятдесят гривень. Та як в мене нічого не було, я сказав, що ну, в мене немає ніяких грошей, тобто з собою. Ну і він сказав, що помститься нам, тобто я не знаю, яка була суть.
А чому він має тобі помститися?
Я не знаю, він був з якоюсь паличкою, знаєш, як з фільму «Маг і принцеса».
О, ну цікаво. Ну, раз, пішли йду на площадку.
Пішли.
Чуєш, Марко, що ти мені сьогодні за цього якогось чаклуна розказував, що він тебе гроші просив?
М. М, Не знаю, здавалось, ніби звичайний прохожий. Мені здається, він просто заблукав і з паличкою якоюсь ходив.
А з якою паличкою?
Такою трішки дивною, такою всьою фіолетовою. Схоже на магічно, але я не думаю, що це правда, це ж реальний світ. Ну, це не казка, це не фільм.
Я читав, я читав у гуглі те, що є одна е, палка, е, одна палка, паличка чарівна, те, що вона дуже-дуже рідкісна, одна людина тільки її має, вона вкрала її з музею, і вона має дуже-дуже сильні навики, вона може заморозити людину назавжди. Е, щоб її розморозити, треба якісь там абракадабра чи що, я не знаю. О, мені здається, хтось там в ку- в кущах за нами дивиться.
Не знаю.
Тобі теж так здається?
Хоча стоп, здається так. Мені здається, чи там той самий чаклун. Ні, мені здається, це галюцинації.
Угу.
Не знаю. Чекай, а ну ще раз. А... Ні, це галюцинації. Немає нікого там. Ну то що ж, ходімо грати далі.
Ходім.
Ходімо. Ну ж,
Марко, давай краще йдемо на Львів круасани.
ну не знаю. То можливо, давай вже не сьогодні, а завтра.
Або давай вип'ємо піцу, ну, звісно.
О, давай.
Привіт!
Хто це такий?
О, а, давно не бачились.
Даєш мені гроші?
Ну я ж тобі вже говорив, немає.
Іди звідси геть.
Абракадабра!
А! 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 Я знайшов палицю, я буду нею оборонятися. Треба швидко втікати. Я заховаюсь тут.
Далеко зібрався?
Так тобі і треба. Абракадабра! Треба ще розморозити Марка. Тепер треба ще спасти Марка від того клятого чаклуна. Абракадабра!
Що сталося?
Тебе заморозило. Більше не буду цим займатися.
Підтримую твоє рішення.